Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 14 листопада, на більшості водойм очікується типовий листопадовий день. Ранок свіжий і місцями туманний, вдень переважатиме хмарна погода з локальними проясненнями, місцями можливі короткочасні дощі або мокрий сніг у гірських регіонах. За середніми оцінками по країні, денні температури будуть близько плюс 3, плюс 9 градусів Цельсія. Вранці місцями можуть опускатися до нуля, плюс 3 градуси Цельсія. Отже, одягайтеся пошарово і беріть термос із гарячим напоєм. Якщо плануєте нічні або сутінкові виходи, майте на увазі можливу туманність і знижену видимість. Ранок і вечір – ваші головні вікна для кльова. Перша година після сходу сонця часто дає найбільше акуратних, але результативних клювань. Туман і приглушене світло знижують пильність риби, і вона частіше підходить до берегових ділянок. Друге продуктивне вікно – 1-2 години напередодні заходу сонця. Якщо ввечері вітер слабшатиме, очікуйте підвищеної активності хижака та більшої мобільності мирної риби. Солонарні таблиці і локальні розрахунки для вашої точки допоможуть уточнити точні години, але загальний патерн класичний. Ранок-вечір – пріоритет. Місячна ситуація. 14 листопада місяць буде у фазі убуваючого серпа – Waning Crescent. Освітленість помірна і поступово зменшується. Тому нічна місячна підсвітка буде невеликою. Це означає, що нічні сюрпризи менш імовірні, а сутінкові і ранкові години залишаються найперспективнішими для ловлі, особливо для хижака. Плануйте приїхати на місце за 30-60 хвилин до світанку, щоб зайняти хорошу точку і дати снастям осістися. Мирна риба, карась, плотва, підлящик і лящ завтра будуть триматися ближче до укриттів, в ямах, за корчами та на переходах дна, де вода трохи довше прогрівається. Для поплавкової ловлі обирайте тонкі поводки 0,8-0,12 мм, дрібні гачки і скользячий або комбінований монтаж. Це дозволить оперативно змінювати глибину. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Прикормка – дрібна фракція, подача точковими маленькими порціями, часто і мало, щоб не перегодовувати рибу.
Якщо за 20-40 хвилин нема реакції, змініть глибину на 10-30 см або пройдіться уздовж берега 10-50 метрів. Восени риба часто стоїть у вузьких шарах і реагує тільки на дуже точну презентацію. Фідер. Працюйте акуратно, легкі годівниці, м'який контакт при падінні оснастки і дрібна фракція прикормки. Шукайте кордони дна: мул, пісок, камінь, підводні вали, ями. Саме там концентрується корм. Даючи точці відлежатися 20-40 хвилин, часто отримуєте серію клювань після довгої паузи. В умовах течії підбирайте годівниці по вазі під силу потоку. При вітрі або хвилі скорочуйте дистанцію і переходьте в бухти.
Хижак. Щука та окунь будуть найактивніші вранці і під вечір. Шукайте щуку біля корчів, в очереті, на виходах із ям і біля підводних виступів. Працюйте середніми воблерами з натуральною грою, силіконом 7-12 см на легкому середньому джигу, коливними й обертальними блешнями. Проводка має бути варіативною. Почніть з повільної рівномірної, додавайте короткі ривки і паузи. Часто саме пауза провокує атаку. Окунь тримається зграйками у середніх шарах. Ультралайт та дрібний силікон міні-оберталки дадуть багато контактів. Судак буде активніший у сутінках на бровках. Повільний джиг і тісний контакт з дном збільшать шанси на результат. Колір і вага приманок. У чистій воді тримайтесь природних приглушених тонів – зелений, коричневий, сріблястий. У замутненій, після вітру чи опадів, пробуйте контрастні яскраві відтінки – жовтий, помаранчевий, яскраве срібло. Починайте з легкої презентації і лише при відсутності реакції поступово збільшуйте вагу або розмір приманки. Іноді делікатність важливіша за важку артилерію. Для щуки обов'язкові міцні повідці – сталеві або товстий флюорокарбон 30-50 см. Екіпірування і безпека. Одягайтеся пошарово. Базовий термошар, середній утеплювач, фліс і зовні вітро- та водонепроникна куртка. Запасні рукавички. Тонкі для маніпуляцій і теплі для пауз. Сухий рушник і термос із гарячим напоєм – must. Павербанк для телефону – обов'язковий. У холоді батареї сідають швидше. На човні перевірте паливо, засоби зв'язку і рятувальні жилети. В умовах туману або слабкої видимості майте додаткові світлові та звукові сигнали.
Регіональні нотатки. Захід. Більша ймовірність локальних опадів і вищої вологості. Шукайте дрібні затишні ставки і захищені плеса. Центр – північ. Корчисті береги, переходи дна і ями. Пріоритет для ляща і густери. Схід – південь. Через іноді сильніші вітри віддавайте перевагу бухтам і прибережним заростям. Локальні теплові вікна можуть піднімати мирну рибу ближче до поверхні, але це короткі можливості, встигайте оперативно. Кілька польових хитрощів, що часто рятують. Міняйте глибину подачі кроками по 10-30 см. Якщо довго нуль, пройдіться вздовж берега 20-50 метрів і знайдіть іншу точку. Для мирної риби спробуйте змінити текстуру прикормки, додати трохи макухи або панірувальних сухарів. Іноді це працює краще, ніж нові ароматизатори. Для хижака експериментуйте з паузами в межах однієї проводки. Часто пауза виманює найцікавіший удар. Плануйте ранній виїзд. Будьте гнучкими в тактиці і не забувайте отримувати задоволення від процесу. Іноді найцінніший трофей – це тиша і момент, коли вершинка вудилища різко оживає. Бажаю вам теплих рук, чітких ударів і гідних трофеїв. Хай кльове буде!